Добрий день. Зараз пізня осінь, друга половина листопада. Тем для відео на пасіці практично немає. Але я знайшов одну. Це у мене медовий квас, який я робив влітку. Ну, звісно, що пив сам, роздавав друзям, продав. От про медовий квас хочу погомоніти. Зараз я спробую однією рукою відкрити. О, відкрив. Буває, не відкривається. Ось такий квас. Для довготривалого зберігання для зими я використовую скляні пляшки. Ну, пластик не рекомендують. Добре. Не закрию потім. От такий от квас із воскожатиною, як ви бачите, це віск плаває, да? Так от, цей квас має противірусні властивості, тому деякі кількість цього квасу я роблю для зими. Ось так. Ну, а влітку п'ю у спеку, бо він дуже гарно тамує спрагу. Дуже гарно. Звісно, що основну частину я роздаю друзям, п'ю сам, ну, деяку частину продаю. Квас можна продати, як виявляється, але треба привчити людей, де його люди не знають, що це за товар такий. З острахом дивляться, але розпробувавши, купляють. А як зробити так, щоб люди купляли? Це реклама. А як зробити рекламу? Подарувати. А як подарувати? Якщо, наприклад, люди беруть багато меду, там 3 літри і більше, я просто-напросто дарую пляшечку таку, ну, пластикову, звісно, скло ніхто не буде дарувати, бо сама скляна пляшка дорожча за квас. Так от, пластикову пляшку квасу я влітку дарую постійним клієнтам. Ну, вони розпробували і замовляють. Це літо квас продав я 20 гривень за літр, 23 рік, да? Ну, мабуть, наступний рік буде трішки дорожче, бо все дорожче. Горілки я не п'ю, забрус мити треба, тому доводиться забрус промивати. І та сита, яка має після промивання забрусу, вона йде на виготовлення цього квасу. Так що отак от і користь, і трошки торгів. Ну, продав я на невеличку суму, гривень на 500.
Але на таку ж суму роздавав як подяки і магаричі людям. Ну, вони мені теж, наприклад, якщо я торгашам, торгаші теж у мене мед купляють, вони ж теж люди. І якщо торгашам дарував такий квас, так вони мені скидочку на товари робили. Ну, виходить, що <laughs> типу продав, да? Я їм подарував, а вони мені скидочку зробили, да? Ось такі справи. Ну, це я зараз вип'ю, бо я зараз пити хочу. До речі, після м'яса теж гарно пити, теж спрагу тамує. Смачний квас. Зберігається дуже довго. У склі можна зберігати до року. Тут природні консерванти, лізоцим. Отой лізоцим якраз мікроби і вбиває, і віруси також. Можливо, ще щось. Ось таке коротеньке відео. Сьогодні вночі був мороз. Бджоли вже сплять. Снігу у нас не було. Сьогодні 19 листопада. Ну, отаке невеличке відео. До побачення.